Розділ десятий. Максим Григорович радіє за Ігоря з Віолеттою. Вімкнувши чайник легким дотиком вказівного пальця, Ігор задумливо перевів погляд на мальовничий краєвид, який відкривався з вікна їхньої квартири. Йому терміново потрібно було алібі, так як, співставивши втечу Уляни і його відсутність на роботі, служба обов'язково запідозрить його в організації цієї самої втечі. Діставши телефон з карману брюк, він відправив зашифроване повідомлення Віолетті. «Дякую за сьогоднішню зустріч. Люблю зустрічатися о шостій. Мені було мало трьох годин спілкування». Це означало, що якщо її питатимуть, вона мала сказати, що з шостої до дев'ятої ранку вони були разом на побаченні. Сподіваюся, вона все правильно зрозуміла, сам до себе промовив чоловік, заварюючи чорний чай з бергамотом. Відразу після відправленого повідомлення йому на телефон подзвонив Максим Григорович. «Синок, а де ти зараз знаходишся? Чому не на роботі?» В його голосі прозвучала легка підозра. Чи то Ігорю так здалося? І він просто шукав привід так думати. «Е, Максим Григоровичу», він прокашлявся і ніби зашарівся. «Справа в тому, що я був на зустрічі». Він знову на секунду замовк і додав. «Цього ранку я зустрічався з Віолеттою, вашою дочкою. Того зараз трохи запізнююся». На декілька секунд запанувала тиша. А потім він почув задоволений голос свого керівника. «З моєю дочкою? Ну треба ж, які ви обоє потайливі. Ні вона мені нічого не розповідала, ні ти про ваші зустрічі. Але я радий, кращого друга, і він задоволено розсміявся, чи, може, в майбутньому і не тільки друга. Я для своєї донечки і бажати не можу. Максиме Григоровичу, я одружений. Е, синок, голос керівника відразу набув легкої тривожності. Я з цього приводу тобі і дзвоню. Сьогодні вранці твоя дружина втекла з лікарні. Як це? Ігор вдав здивування. Як це трапилося? Де вона? І що це за охорона така, що хворі отак можуть тікати? Вона ж може бути небезпечною і для себе, і для оточуючих. Його голос тремтів і показував велике занепокоєння ситуацією.
Заспокойся, синок. Я не думаю, що твоя дружина становить небезпеку. Вона й сама, напевно, дуже налякана. Він розмовляв з Ігорем голосом батька, який заспокоює і підтримує сина. Я навіть розумію, чому вона втекла. За словами лікарів, одна божевільна напала на неї з ножицями. І хоча санітари витягли її з палати силою, видно, Уляна вирішила втекти, скориставшись тими самими ножицями і зрізавши всі датчики свого тіла. «О Боже, о Боже!» – майже схлипував Ігор. А Максим Григорович продовжив. «Єдине, що мені не зрозуміло, це як вона змогла вийти з самої будівлі. Там на кожному поверсі охорона, купа кімнат з медиками, лаборантами, медсестрами. Проте ніхто її не бачив. Вона в жодне з приміщень навіть не заглянула, ніби точно знала, де знаходиться вихід і куди треба йти. Ігор обережно мовчав на це зауваження. «Ну, добре», – знову продовжив керівник, – «ти не хвилюйся. В будь-якому випадку я буду тримати тебе в курсі справи. З твоєю дружиною все буде добре. Ми її знайдемо і знову відправимо на лікування. На цей раз в одинарну кімнату, де в неї вже не буде сусідів, і вона не зможе, а може й не схоче», він голосно і незрозуміло чому розсміявся в слухавку, тікати. От мерзота, про себе подумав Ігор, а уголос вздаваним полегшенням сказав: «Так, Максиме Григоровичу, дуже вам дякую за допомогу і підтримку. Сподіваюся, що Уляна знайдеться якнайскоріше». Далі вони ще трохи порозшаркувалися один перед одним і на взаємно люб'язній ноті розпрощалися. Який йому інтерес позбавляти мене дружини і відправляти її на примусове лікування, роблячи з неї овоча, роздумував Ігор, сьорбаючи чай на кухні і беручи хліб з маслом з таці, яку йому підвіз робот-слуга. Припущення, що це тому, що я йому дуже подобаюся, і він хоче, щоб ми з Віолетою були парою, звучить маловірогідним. А версія, що Уляну туди запхали і так інтенсивно взяли в оборот, бо вона небезпечна злочинниця, ну теж цілковита дурня. Упевнений, що мільйони людей думають щось погане про керівників, хоч іноді, і про владу також. Це ж класика. Потерши пальцем носа, він продовжив свої роздуми. Ну, вкололи б їй якісь ліки, ну, забрали б премію, ну, тиждень би потримали саму в кімнаті. Але ж з нею поводилися не так. Їй цілеспрямовано намагалися стерти, чи то, як на їх думку, виправити, вилікувати свідомість. Щось тут не те.
Так ні до чого й не додумавшись, він поставив чашку назад на тацю, знаючи, що робот-слуга сам її помиє, і пішов збиратися на роботу. Розділ одинадцятий. Чи є Ігор зрадником? Поклавши слухавку, Максим Григорович дістав з шухлядки теку з надписом «Цілком таємно» і почав її гортати. Він зупинився на сторінці, де було розміщено фото Уляни і матеріали з її біографією, списком друзів і знайомих. Окремий документ містив опис її звичок, смаків, що вона любить їсти, дивитися, слухати, куди любить ходити. Непогана дівчинка, промайнула в нього думка, в той час, як він продовжував читати. Три роки волонтерства в дитячих будинках, безкоштовно навчала гри на фортепіано малозабезпечених дітей, працювала в посольстві країни. Зараз трудиться, не покладаючи рук, менеджером з організації заходів у виставковому центрі. Причому деякі з цих заходів знову ж таки благодійні, з відкритими дверима для людей, так сказати. Шкода, що тобою так доводиться жертвувати, але це для загального добра. У інші часи тобі б знайшлося місце навіть у нашому департаменті безпеки. Він продовжив далі гортати сторінки і справи різних людей, без особливої цікавості вивчаючи їх дані. Останнє фото у теці було Ігореве. Раптом у двері постукали, і чоловік різко закрив папку з файлами. «Заходьте!» До кімнати у легкій літній сукні й на підборах залетіла, посміхаючись, його донька Віолетта. Вона підбігла до столу батька, обняла його і чмокнула у щоку. У руках дівчина тримала дві кави з молоком. Одну посунула до нього ближче і з лукавою посмішкою поклала поруч круасан. «Я знаю, що ти дуже зайнятий і навіть на каву не ходиш, не те що пообідати». В її очах промайнула тривога. «Тому я принесла тобі каву з круасаном на робоче місце. Небагато, але хоч щось». І вона щиро посміхнулася. «Дякую, Люба. Це дуже люб'язно з твого боку. Вибач, я зараз зайнятий, дуже багато справ. Але ми можемо зустрітися за вечерею». І тут він хитро посміхнувся. «Чи тебе не варто чекати, і ти тепер снідаєш і вечеряєш своїми друзями?» Він навмисне зробив акцент на слові «друзі».
Дівчина почервоніла, ніби й справді зашарілася від того, що її викрили. «Я знаю, що ти сьогодні зустрічалася з Ігорем», – вдавано байдужим тоном сказав Максим Григорович. Насправді він хотів перевірити слова чоловіка, хоча й розумів, що навіть якщо Ігор йому збрехав, він мав передбачити, що його будуть перевіряти через Віолетту. «Ти проти, щоб ми зустрічалися?» – сором'язливо запитала вона. «Я не проти, але ти маєш розуміти, що він одружений чоловік, і його дружина навряд чи коли-небудь повернеться з лікування, але тим не менш вона ще жива, і поки вона жива, він з тобою не одружиться». Почувши це, дівчина скривилася, але нічого не відповіла. Вона відвела погляд в інший бік і помітила на столі теку з надписом «Цілком таємно». «А що там?» – безтурботним голосом запитала дівчина, пальцем показуючи на папку. «Там список людей, які становлять найбільшу загрозу нашому суспільству. Але тебе то хвилювати не повинно. Над цим вже працює велика група професіоналів». «Ну й добре, як скажеш». Дівчина різко випрямилася і пішла до дверей. «Побачимося за вечерею!» – голосно крикнув він їй вслід, коли двері за дівчиною вже зачинилися. Він знову продовжив гортати файли, зупинившись на сторінці з даними про Ігоря. Деякий час він мовчки вивчав інформацію, а потім замислився. Дивлячись на його фото, про себе промовив. «Ну що, Ігорю, чи ти справді є зрадником, чи ми даремно пожертвували твою дружину?» Розділ дванадцятий. Загальні збори. Сьогодні до неї мав приїхати Ігор. Правду кажучи, не до неї, а на загальні збори. І не тільки Ігор, а можливо ще п'ять-сім людей для обговорення їх майбутнього плану дій. Проте сам факт того, що сюди приїдуть люди і що вона побачить чоловіка, її надихав і підвищував настрій. Разом з Маргаритою вони з самого ранку стирчали на кухні, намагаючись приготувати смачну вечерю для дорогих гостей. «Давай ще спечемо яблучний пиріг», – запропонувала Уляна, так як знала, що це улюблений десерт Ігоря. «Чудова ідея!» – підморгнула їй Маргарита і заходилася діставати продукти з холодильника. «А як ви, до речі, змогли купити чи побудувати цей будинок для спілки?» – несподівано запитала дівчина. «Про нього ж має хтось знати, хтось, хто не входить до групи, і хіба це не становить небезпеку?»
Про будиночок ніхто не знає, усміхнулася жінка. Два роки тому, коли ми почали організовуватися, я відразу подумала, що буде потрібне безпечне місце для зустрічей. Проте нам не довелося світитися і купувати будинок офіційно. Серед членів спілки є і архітектори, і будівельники. Ти не дивись, що сюди приїде лише кілька чоловік. Насправді нас уже декілька сотень, і кожного дня людей приєднується все більше і більше. А як ви не боїтеся, що серед нових учасників можуть бути зрадники? Уляна тривожно глянула на Маргариту. В грудях виникло якесь недобре передчуття. Боятися? Може, ми і боїмося. Проте у нас є план Б і план С. Вона голосно розсміялася, задравши голову до стелі, і на мить здалася навіть трохи божевільною. Який би не був у нас страх зради, боязнь прожити так все життя, як ми живемо, незрівнянно більша. Тривога за своїх дітей, які в кращому випадку житимуть рабами, як і ми, а у гіршому будуть вибракувані і ліквідовані за недоречне слово чи думку. Її очі вмить налилися кров'ю, і в неї на, на обличчі застигла маска люті. Я втратила чоловіка два роки тому, який всього лише посмів вийти на мітинг з плакатом, на якому було написано «Мої думки – то моя справа і моє право». Його забрали на примусове лікування і замучили до смерті. Над ним ставили жорстокі експерименти, поїли пігулками, а потім проводили різні тести на мозкову активність, кололи голкою різні місця по тілу, наприклад, підошви ніг, перевіряючи, чи в нього ще залишилися чутливі рецептори. Вона перевела подих. Так що ні, я не боюся зрадників. За душу голими руками, якщо хоч одного знайду. Уляна на це тільки мовчки кивнула. Вона вірила кожному її слову. Мабуть, тут усі такі, ідейні і з великим горем. На тому група і тримається. Ввечері до центрального входу під'їхало два авто, з яких вийшли Ігор, молода шатенка з короткою стрижкою і в легкій яскравій сукні, чоловік років п'ятдесяти з сивим волоссям і бородою у довгому сірому піджаку, а також ще одна літня жіночка, на вигляд досить тендітна і скромно одягнута, у спідницю нижче колін темно-синього кольору і чорний гольф, який майже повністю закривав її шию аж до підборіддя. Гості досить тепло привіталися з Маргаритою і Уляною і відразу пройшли всередину будинку до обіднього столу, де на них вже чекала повна каструля з густим пахучим супом, з грибами, зеленню, овочами і картоплею.
Чудовий аромат заполонив повністю простір кухні і вітальні, а у духовці чекав своєї черги ароматний яблучний пиріг. Всі разом, сівши колом за столом, вони чудово повечеряли, познайомившись і обговорюючи різні цікаві речі. Сивий чоловік у піджаку на ім'я Олексій грав у спектаклях місцевого експериментального театру «Червоне покривало», і він з задоволенням поділився кількома смішними моментами з своєї практики. Літня жінка у скромному, майже церковному вбранні виявилася вчителькою молодших класів у минулому. Вона вже давно вийшла на пенсію і розповідала історії свого життя про діток, яких вона навчала. Симпатична шатенка з стрижкою під каре і в брендовому вбранні розказувала про тварин, якими вона опікувалася. Наскільки Уляна зрозуміла, дівчина ніде не працювала, але волонтерила у міському притулку для тварин. Уляна, в свою чергу, могла поділитися курйозними ситуаціями на виставках, які вона організовувала. Після смачної вечері Ігор відкрив пляшку червоного напівсолодкого вина і налив його у бокали всіх присутніх, які розсілися по кімнаті, там, де кому було зручно, і приготувалися до обговорення чогось більш важливого. Як ви знаєте, зараз моя дружина, Ігор рукою махнув в сторону Уляни, переховується в цьому будинку, так як стала черговою жертвою цієї машини-вбивці, системи, яка диктує людям тепер, що їм думати можна, а що ні. Дівчина відчула себе трохи незручно, так як всі на неї дивилися. Особливо не зводила з неї погляду тендітна молода гостя у легкій літній сукні. Ми організували їй втечу, і особливу подяку хочу висловити Маргариті, яка взяла участь у досить небезпечному дійстві. Він кивнув в сторону жінки, і та задоволено посміхнулася. Та тепер Уляну шукають, шукають всюди. Будуть перевіряти кожного. Актор Олексій насупився, проте не сказав ні слова. Перше питання – це що нам робити, щоб захистити Уляну? А друге – чи можемо ми вже починати активні дії проти влади, щоб вберегти і інших людей від того, що може зробити з ними примусове лікування? Він замовк, і відразу всі по черзі почали ділитися своїми думками і ідеями, час від часу перебиваючи один одного. Уляна особливо їх не слухала. І в її голові ця розмова переросла в фонове гудіння, так як вона пила вже третій келих вина.
Дівчина поступово розслабилася. Після всіх тих жахіть, що днями вона пережила, їй взагалі не дуже цікавило, про що вони говорять. Хоча люди були приємні і милі. Єдина, хто їй не подобалася, це шатенка Віолетта, яка не зводила зацікавленого погляду з її, Уляниного, чоловіка.